Найбільша проблема в розвитку динаміки систем – це наявність чи не наявність людини, яка здатна до стратегування. І перше питання – хто ця людина, де вона народжується, де вона культивується. Тобто багато розмов про стратегії, стратегування – це скоріш про інструменти, методи і все таке. Але ж найбільш критичне питання – хто ця людина, де вона, де вона народжується. І тут ми повинні повернутися в цю ситуацію, де є перший заклик на стратегію, на практиці, в житті. Що це? Це щось дуже практичне. Наприклад, така олдскульна метафора, що управління – це кібернет. Грецьке слово кібернет – це людина, яка має можливість орієнтуватись згідно з зірками. Тобто це грецька метафора, Платон, друга навігація, коли було з'ясовано, що є два шляху управління. Управління завдяки якимось об'єктам на землі, інше управління в відкритому морі, коли у тебе є тільки одна можливість – зірки. І тут нас настигає дуже проста проблема. Для багатьох цей рух по зіркам – це щось як поезія. Це якісь мрійники, які бачать зірки і все. І це стратегія. Для мене дуже важливо, що кібернет – це була така професія людини, яка на човні пливе, бачить зірки, орієнтується по зіркам, але ж вона пливе, вона гребе, вона робить дуже конкретну справу. Це не якийсь спеціальний мислитель, це практик, який може керуватись цими зірками. І це, для мене це фігура кібернета. І дуже цікаво, що це грецьке слово не було перекладено ні на латину, ні на інші е, мови. Наприклад, в англійській мові це government, італійське губернатори, в українській губернатор і все таке. Тобто от сам, саме коріння управління як це людини, яка з'єднує зірки і практичні проблеми, це є людина, людина-стратег для мене. Вона не робить стратегії, вона постійно знаходиться в цьому зв'язку між метою місії і конкретними справами на цьому човні.